Привіт! Що вам зараз потрібно знати про свого тата? Знову ж таки, це повідомлення, воно стосується тих людей, в кого тато і на цьому світі, і в того, хто, у кого на тому світі. Тому відео також про маму можете подивитися, воно попереднє. Що вам потрібно знати про свого тата? Що вам потрібно знати про свого тата? Так, перепрошую, мене трохи відволікли. В загальному те, що карти кажуть, це те, що вашого тата не можна назвати стабільною людиною.
Ваш тато, він міг не зовсім любити відповідальність і не брати її, тому що він міг не бачити в цьому сенсу в загальному. І е, після того часу, як він зустрівся з вашою мамою, е, як у стосунках почались якісь певні труднощі, то тато якби перестав отримувати, типу, задовольняти свою емоційну потребу, або чи то в цих стосунках, чи просто він не вмів це робити самостійно, і, можливо, якісь певні проблеми він почав за допомогою певних залежностей долати, сприймати, так, наприклад, таких як алкоголь. І е, через це, власне, ваша мама почала сама займати таку стабільну позицію чоловіка, особливо щодо фінансів. І, власне, тому вона більш закрилася від тата. І в результаті е, тато міг якось усамітнитись, чи то піти із цих стосунків, піти із сім'ї, чи то кудись поїхати, типу змінити свою долю, вирушити кудись де-інде, ем, щоб просто якось закритися від цього всього, е, втекти від проблеми. І навіть е, якщо йому якісь випадають шанси для того, щоб покращити своє життя, то він їх не бере, тому що він в загальному не бачить сенсу в цьому. Типу, знову ж таки, люди думають, що це доля така, проте насправді ми самі творимо свою долю. Нам з дитинства нав'язують позицію жертви, ем, якісь оці всі штуки. І ми не, типу, те, що доля. Насправді ми самі, якщо хочемо, ми маємо брати відповідальність е, за своє життя і за те, що в ньому відбувається. І важливо справді бачити сенс, як тут сказано. Перш за все, сенс життя. Типу, для чого ми живемо. І важливо, по суті, щоб цей сенс, він не був прив'язаний дуже сильно до чогось такого конкретного, наприклад, сенс в інших людях, сенс в дітях, сенс ем, не знаю, ще там в чомусь, у чомусь такому матеріальному, сенс у роботі, що ми можемо втратити, і після цього втрачається сенс життя. І це не дуже правильно. Потрібно, ймовірно, щоб сенс життя він був такий більш абстрактний, і е, щоб ми могли, як, якби його, щоб він був пов'язаний з нами, це по-перше, і щоб він був абстрактний. Тобто себе ми ніколи не втратимо. Якщо, ну, типу, якщо ми для себе будемо цінністю і в загальному, що означає втратити себе? Що це для нас означає? Це означає, що в нас є щось таке цінне, що ми безмежно любимо і бережемо, і ми не хочемо це втратити. Туз пентаклів. Наша цінність, так. А щодо абстрактного сенсу життя, то це, наприклад, сенс життя як жити тут і тепер, ну, при цьому з перспективою на майбутнє, проте насолоджуватися миттю тут і тепер, вбачати всьому красу і в цьому сенс життя. І це такий абстрактний сенс, який ви можете застосовувати до будь-чого, де б ви не були. Ви можете оточувати себе красою або вбачати красу в деталях і жити тут і тепер. І при цьому цю красу бачите ви, тому що різні люди, які подивляться на одну й ту саму річ, вони по-різному їх сприймуть. І якщо для когось краса та естетика є цінністю, то для іншої людини цінністю це не є. Тому справді дуже важливо думати про те, а що для нас є сенсом у житті, що для нас важливо, живемо ми своє життя чи ні. Тому що деколи, я пам'ятаю, мені колись траплялось таке відео, коли чоловік живе в Радянському Союзі і е, його, до нього підходять і запитують, у вас є сім'я? Він каже, так. А, а чому? А навіщо? І він одразу так спохмурнів і такий, а справді? Він типу сказав, а у вас є сім'я? Він сказав так, так як у всіх. І, власне, те, що щось є у всіх, і те, що для більшості людей є цінністю, треба питати в себе, а чи є цінністю це для мене? Це для мене важливо? А навіщо це мені справді? Тому що варто розуміти, які бажання для нас є істинними, які бажання є справді нашими, а не нав'язаними суспільством. Тому потрібно чути себе. Отож, що вам потрібно знати про свого тата? Що вам ще потрібно знати про свого тата? Що вам ще потрібно знати про свого тата?
А в загальному вам потрібно знати ще про свого тата те, що в житті його вчили бути самостійним. Його вчили відділятися від думки суспільства, від думки інших людей і приймати рішення самостійно, незважаючи на те, швидко чи повільно він буде приймати ці рішення, але головне, щоб він сам думав, що для нього підходить, що йому ні, що його, що не його. І зустріч з вашою мамою, вона була не випадковою, вона також була, так би мовити, кармічною, доленосною, і мама підсвічувала йому такі в якійсь миті, типу, якісь такі чинники у ньому, які допомагали йому якось виходити з ілюзій і е, зустрічатися із собою справжнім. І, звичайно, що зустрічатися із собою справжнім – це м, воно не завжди є приємно, деколи є боляче, і люди по-різному м, намагаються впоратися з тими почуттями, відчуттями, які у них виникають внаслідок певних ситуацій. І кожна людина несе відповідальність за цей вибір. І, е, і в загальному е, тато і мама, вони могли е, вийти із закритості, е, пройти усі ці випробування і вирости. Вирости за допомогою почуттів, які вони відчували одне до одного, і стати справді зрілими та дорослими людьми, які реалізовуються, знають те, що знають, чого вони хочуть. І, власне, щоб вони обрали не страждання, та, у них повстав вибір обрати, типу, прийняти свою долю, долю е, такою, якою вона є, е, і якось там страждати, е, і мучитись, або е, діяти, або йти за покликом свого серця, йти за імпульсом, щось змінювати, руйнувати те, що не подобається, е, виходити з позиції жертви і е, рости, брати відповідальність на себе е, за своє життя і робити своє життя більш гармонійним та прекрасним, е, незважаючи на те, що б у ньому не відбувалося.
Проте вони зробили свій вибір і, і сталося так, як сталося. Проте стосунки – це справді таке середовище, яке допомагає нам побачити себе справжніх, бо тому що партнер – це дзеркало, і він підсвічує нам такі чинники в нас, які, які ще, можливо, повністю не зцілені, для того, щоб ми їх зцілили. Давайте ще щось подивимося. Що вам ще потрібно знати про свого тата? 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 В загальному тут сказано те, що е, мама, вона могла бути сильнішою за тата. І мама притягнулася до тата не просто так, щоб тато навчився брати відповідальність, бути серйозним, щоб тато виріс. Бо у тата також був досить хороший потенціал.
Проте виростати чи не виростати – це був його вибір, тому що ці стосунки справді могли принести те, щоб обоє реалізували свій потенціал, зцілилися за допомогою е, почуттів і стали зрілими особистостями. Е, проте тато обрав не рости і бути на місці, чогось очікувати від долі, від життя, що воно якось саме мене, якось саме налагодиться, проте самому нічого для цього не робити, і обрав свій спосіб е, справлятися із емоціями, які йому не подобаються. І ця е, зустріч мами і тата, тут дуже таких кармічних багато арканів, вона справді була такою дуже доленосною. Вони справді були ніби... Їхня зустріч була запланована на небесах, так скажемо. Е, і у них справді був дуже сильний потенціал вирости. Тато, у тата досить хороший також фінансовий потенціал був. Ну і є зараз, звичайно, про те, що нам з ним робити, якщо ваш тато, якщо ваш тато живий, що, що робити із цим потенціалом вирішує тільки сама людина, і ніхто не може вплинути на її вибір. Проте, по справедливості, вони обрали свій шлях, обирають його зараз, і це вибір кожного. Ми не можемо вплинути на цей вибір. Тож, в загальному, це все, що я хотіла, все, що я хотіла вам сказати, що карти хотіла вам сказати. Я сподіваюся, що цей розклад допоміг вам якось по-новому подивитися на своїх батьків, на тата і на маму. Якщо раптом у вас виникло бажання пропрацювати тему батьків, то ви можете звертатись до мене, тому що я також проводжу пропрацювання, ми пропрацьовуємо негативні переконання, страхи, якісь певні теми, пов'язані із із будь-якою сферою вашого життя, чи то фінанси, чи то стосунки, тому що у, у негативні переконання, вони впливають на абсолютно все. І коли ви замінюєте негативне переконання на позитивне, то ваше життя справді стає легшим, якщо ви, звичайно, ще щось робите після пропрацювань. І справді ви зцілюєтесь. Тож, звертайтеся за пропрацюваннями, за особистими розкладами в Інстаграм або Фейсбук, посилання у е, описі до каналу. Отож, я була рада сьогодні вас бачити і поспілкуватися з вами. Бувайте!